Це Nissan Rogue у поколінні T тридцять три, найпопулярніша модель у лінійці Nissan та один із лідерів у своєму сегменті. Брутальний та сучасний дизайн, гостра передня частина, роздільна оптика та агресивна решітка. У комплектації ес ве на нас чекає камери триста шістдесят, панорамний дах, електрична кришка багажника та дистанційний запуск двигуна. А під капотом у нас два з половиною літровий атмосферний двигун на сто вісімдесят одну кінську силу. А тепер давайте заглянемо всередину. Шкіряний салон з підігрівом передніх сидінь та керма, комбінована торпедо та дверні карти, шторки на вікнах для задніх пасажирів, Apple CarPlay та Android Auto, моніторинг сліпих зон, автоматичне екстрене гальмування, вибір режимів їзди. Отже, це хороший вибір для тих, хто шукає кросовер для сім'ї та щоденних поїздок. А якщо ви хочете придбати такий автомобіль, пишіть нам на W eight Shipping, і ми допоможемо зробити це вигідно та безпечно.